двадцятого лютого Дрогобицька міська рада заборонила діяльність та символіку партії регіонів, комуністичної партії та розміщення портретів Віктора Януковича в кабінетах чиновників.
Вчора увечері, це було двадцятого лютого, о двадцятій годині на Майдані біля ратуші у присутності наших дрогобичан і гостей відбулася сесія позачергова Дрогобицької міської ради, де зійшлося більше сорока депутатів, які однозначно визначилися з тим, що проголосували за те, щоби у місті Дрогобичі, на території Дрогобича, не було партії регіонів і партії комуністичної. Зараз документи ми готуємо до нашої юстиції, яка знаходиться в Дрогобичі, для того, щоби починати процедуру ліквідації і заборони партії на рівні всієї України. Значить, у депутатському корпусі було два депутати, які належали до партії регіонів. Один із них вже давним-давно вийшов з партії регіонів, залишився поки що Сергій Гориславський, він не захотів виходити. На нинішній день заяви про його вихід з партії регіонів немає, отож говорити про те, що він вийшов, я не маю права.
Журналісти телеканалу «АЛСЕТ» намагались отримати коментар від самого Сергія Гориславського, проте від його помічників ми отримали доволі дивні пояснення.
Алло?
Добрий день.
Добрий день.
А чи можу я почути пана Сергія?
А це робочий телефон, його зараз немає. Хто це дзвонить?
А це телефонують журналісти телеканалу «АЛСЕТ». А чи можна його дізнатися телефон, щоб з ним зараз зв'язатися?
Скажіть, так, оце ваш номер телефону. Я зараз з ним зв'яжуся і скажу, нехай він передзвонить вам.
Я буду дуже вдячна.
Як, як вас звати?
Роксолана.
Я не можу до нього додзвонитися щось. Як тільки додзвониться, я думаю, він вам зателефонує, я дам ваш номер телефону.
Дуже добре, що заборонили. Дуже добре. Тому що то є партія, якої взагалі не потрібно, вона не має існувати в нашому.
Я позитивно ставлюся до того, що заборонили, тому що сама побувала на Майдані і була вісімнадцятого числа свідком тих всіх подій. Це дуже страшно Це надзвичайно страшно виглядає, коли біля тебе йдуть, вже несуть ранених, і, і до чого довела ця влада, це просто ганьба їм.
Дуже позитивно, все правильно зробили. Давно було пора це зробити.
До таких речей ставлюся позитивно, тому що комуністична партія була заборонена давно, і такої, як Української комуністичної партії, немає. Є комуністична партія Радянського Союзу. Я собі так думаю, я не є політик. От. А на рахунок партії регіонів це є вибір кожного і право кожного вибирати те, що він вважає для себе за потрібне.
Я, я вітаю таке рішення, я, особисто я.
Ну, то негативно ставимося. Ну.
Нехай змінить свою думку, нехай вийде з партії регіонів.
Та нехай виходить геть з партії.
Значить, його треба примусити вийти з тої партії.
Яким чином?
Ну, так як всюди, в всіх обласних центрах пікетують їхні партії, їхні на місцях. І змусити як? Таке в країні твориться, людей вбивають невинних. То є не, не, нереально.
Ганьба йому. <laughs> Що я можу більше сказати? Таких, я таких людей не підтримую.
Ну і що, то хай сі лише в, в одиночестві. Нехай сі лишає в одиночестві. Ми його рухати не, не станемо.
То йому допоможуть вийти.
Треба допомогти йому вийти, та й все.
Ну, нормальним людським способом.
Легенькими пінками.
<laughs>
На позачерговій сесії Дрогобицької міської ради було прийнято рішення заборонити торгівлю алкогольними та слабоалкогольними напоями у закладах торгівлі та громадського харчування Дрогобича на час проведення масових заходів. Контроль за виконанням даного рішення здійснюватиме робоча група, до складу якої увійдуть представники виконкому, міліції, податкової інспекції, депутати та громадськість міста.